Анні Сергіївні було шістдесят п'ять. Вона вже звикла, що літо для неї – це дача. Дочка Надія, що жила з нею у двокімнатній міській квартирі, кожного року з початком травня чемно пакувала мамині речі, садила в автобус і махала рукою. «Мамо, свіже повітря, город, рух – це ж тобі на користь». «Та на користь, доню, звісно», – зітхала Анна Сергіївна, дивлячись у вікно автобуса. Тільки якби ти ще частіше навідувалася. Дача була стара, дерев'яна, ще від покійного чоловіка залишилась. Вона трималася завдяки маминим рукам і любові. Влітку Анна Сергіївна вставала вдосвіта, поливала грядки, пекла пиріжки на старій плитці, заморожувала зелень, сушила яблука, робила консервацію. Все для Надії. Кожного тижня пакувала торбу і передавала автобусом в місто. Оце петрушка, це малина, а тут кабачки. Надія дякувала коротко, кивала, але приїхати сама й допомогти їй ніколи, у неї ж справи. А цього літа справи стали особливо важливими, бо в житті з'явився Микола, той самий кавалер, який поселився з нею в квартирі. І от у мами на дачі вже чотири місяці самоти, хіба що радіо і коти, що заходили ночувати під веранду. А одного дня, ще всередині червня, під ворітьми Анна Сергіївна почула жалібне скавчання. Вийшла, лежить у траві цуценя, худеньке, очі як два гудзика. Ой, Господи, хто ж тебе сюди підкинув? Нагнулась вона, підняла малого, а він облизав їй руку і тихенько заскавулів. Ну що, Барсиком будеш, усміхнулася Анна Сергіївна. Барсик, як колись у нас був. З того дня вони стали нерозлучні. Він ходив за нею всюди, на город, в сад, навіть на грядках лежав, коли вона сапала. А ввечері вона з ним говорила з людиною. Ото ми, Барсику, з тобою удвох. Я вже стара, але весело, правда? Барсик слухав, схиляв голову і ніби все розумів. Вересень приніс прохолоду, листя жовкло, ранки стали туманними і холодними. Надія телефонувала ще рідше, але врешті сказала: «Мамо, вже пора повертатись, холодно, що ти там будеш робити?» «Я готова повертатись, донечко, але я не поїду без Барсика». «Мамо», – Надія підняла голос, – «нам ще тільки собаки в квартирі бракує. Ти що, не розумієш сама? Він линятиме, гавкатиме». «А я не залишу його», – твердо відповіла мама, – «він же мій друг». Телефон замовк, і тоді Анна Сергіївна зрозуміла, цього разу дочка її не хоче забирати. А собаку лишити одну вона не може, це ж зрада. Одного ранку вона сиділа на лавці біля хати в теплому светрі з чашкою чаю, Барсик бігав біля неї, носив горіхи, навчився ними гратися, як білка. «Хто тебе це навчив, дурнику?» – сміялась вона, ніби розумний хлопець. І тут на вулицю заїхала темно-синя машина. Біля воріт вийшов чоловік, років під сімдесят, кремезний, з сивими вусами. «Доброго дня», – привітався. «Ви, певно, моя сусідка. А я тут дачу купив поруч. Щойно заселився». «Доброго дня», – усміхнулася Анна Сергіївна. «Та я тут уже років двадцять, мабуть, господарюю». «Ого, то ви тут усе знаєте, а мене Михайлом звати». Вони розговорились. Він розповів, що після смерті дружини син наполіг, щоб купив дачу на свіже повітря.
Та й сидів би я в місті, каже, якби не син. А він мені каже: тату, подивись, як красиво в селі. А я і справді бачив, гарно тут. Та ще й тепер Барсик, компанія є. А, це мій песик, засміялася Анна Сергіївна. Сам прибився. Гарний пес, розумний. Ви щасливі, що маєте такого друга. Він часто заходив потім, то за порадою, то з кавою, то з пиріжками. Вони говорили про дітей, про минуле, про життя. А одного разу Михайло сказав: знаєте, Анно Сергіївно, мені здається, що ми з вами знайомі ніби багато років. Якось так легко біля вас. Може, то доля, відповіла вона, знітившись. Може, нам так судилось зустрітись на старості літ. Барсик спав біля їхніх ніг, тихо сопів, ніби теж погоджувався. Перший сніг застав їх разом. Михайло допоміг замкнути хату, заніс мішки з яблуками в машину. То що, поїдемо? Запитав. У мене в місті є квартира. І місце для Барсика знайдеться. Та я навіть не знаю, розгубилася Анна Сергіївна. Дочка моя не прийняла навіть пса, а тут... А тут вас приймуть усі, сказав просто, бо ви добра людина, і мені з вами тепло, і Барсика я вже встиг полюбити. Вона глянула на Барсика, на їхню лавку, на сад і каже: може, справді пора щось змінити. У місті Надія не відразу помітила, що мама не повернулась. А коли зателефонувала, Анна Сергіївна спокійно повідомила: доню, я поки що побуду у знайомих. Усе добре, не хвилюйся. А Барсик, Барсик зі мною. І лише через кілька тижнів, коли Надія випадково дізналась від сусідки по дачі, що мама з тим новим чоловіком живе, їй стало якось ніяково. Та й Микола, який жив у неї у квартирі все літо, кинув її, сказав, що не готовий до серйозних стосунків. І тепер Надія залишилась зовсім сама, а до мами піти їй якось совість не дозволяла, соромно було. А там, у маленькій квартирі на околиці, Анна Сергіївна з Михайлом пили чай, а між ними спав Барсик, їхній спільний пес, що, може, і був тим місточком, який подарував їм обом другий шанс. Анна Сергіївна дивилась у вікно на сніг і казала: от бачиш, Барсику, добре, що ти тоді прибіг. Якби не ти, я б, напевно, і не знайшла свого щастя. А пес махав хвостом, ніби все зрозумів, адже він теж знайшов сім'ю. Щастя не питає, скільки тобі років. Воно приходить тоді, коли має прийти і коли серце не закрите, навіть якщо йому вже за шістдесят.